Впродовж року Україна стійко тримає позиції та рішуче рухається вперед до перемоги. Ми здобуваємо перші місця у спортивних змаганнях, на політичних аренах та у серцях людей. Наше завдання – витримати виклики у такому ж темпі. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми починаємо. Сьогодні кременчужани знов прощалися із військовим. Микита Клєцков гідно захищав свою батьківщину, прагнув здобути перемогу України. Але восьмого січня він загинув, залишаючись мужнім та відважним. На прощанні були і наші журналісти.
Немає слів, щоб описати біль втрати рідного сина, коханого чоловіка, близького друга та мужнього військового. Микита Клєцков народився і навчався у Кременчуці. Потім присвятив себе військовій справі. Спочатку у президентському полку, потім вирішив стати десантником. Пройшов шлях в зоні О О С. А після того, як кляті орки зі зброєю в руках ступили на українську землю, не зміг стояти осторонь. Щоб не ранити близьких, військовий Микита Клєцков не сказав про своє рішення, а мовчки став на захист рідної України.
Все життя марив бути воєнним. Він був твердо за те, щоб відстоювати рідний край. Він звільняв Херсон. Коли звільнив, і одразу пішли далі воювати. От в чому питання, що е, наскільки людина далі, далі для перемоги, що він не зупинився на, наприклад, там Херсоні, він пішов служити далі.
Рашисти нищать все на своєму шляху, а наші хлопці намагаються зупинити цю навалу. Серед таких захисників і був Микита Клєцков. Але восьмого січня на Луганщині під час виконання завдань, пов'язаних із захистом батьківщини, військовий загинув. Йому назавжди двадцять сім.
Будучи морпіхом тридцять п'ятої бригади, навідник, при артилерійському обстрілі населеного пункту Кремінна, це в Луганській області, на жаль, він загинув. І сьогодні ми проводжаємо його в останній путь.
Стоячи на колінах та схиливши голови, кременчужани провели в останню путь відважного військового Микиту Клєцкова. Поховали захисника на алеї героїв Свіштовського кладовища. Вічна слава та шана герою. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Полтавське підприємство «Полтава Теплоенерго» продовжує тарифний геноцид у Кременчуці. Порушуючи мораторій президента України, полтавське підприємство застосувало у нашому місті завищений тариф на тепло.
Має бути забезпечена така сама незмінність тарифів і зимою дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років.
Тарифи до кінця війни не зростатимуть.
Ціни на електрику і газ не можуть змінитися в час воєнного стану. Зараз діє мораторій на підвищення тарифів.
Неможливе стане можливе.
Я ж не лох, я тебе пришел и сказал.
Пожежі, Д Т П та надзвичайні ситуації. Цими вихідними правоохоронці та рятувальники працювали у посиленому режимі та реагували на всі виклики. Оперативна інформація про те, як минули п'ятниця та вихідні у Кременчуці, далі у сюжеті. Впродовж минулих вихідних працівники поліції працювали в посиленому режимі. Піші патрулі та автопатрулі виявляли правопорушення, а також реагували на всі звернення на лінію сто два. І за цей час було зафіксовано різні факти з постраждалими. Зокрема, цими вихідними сталося Д Т П за участі двох легкових автомобілів. В результаті зіткнення водія таксі та двох пасажирів госпіталізували до лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події, але попередньо відомо, що один з водіїв був на підпитку.
На проспекті Лесі Українки сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох транспортних засобів. Одне із транспортних засобів – це авто таксі, в якому перебував водій та двоє пасажирів, і інше авто, ним керував кременчужанин. Патрульними поліцейськими було встановлено, що він керував транспортним засобом нетверезий. Було встановлено, що водій Нісану не надав перевагу автомобілю таксі. Вже розпочато кримінальне провадження, учасники дають показання слідчих та встановлюються всі деталі даної трагедії.
Не минули вихідні без пожеж. Так, двадцять сьомого січня на вулиці Героїв Маріуполя на закритій парковці загорівся автомобіль Б М В ікс п'ять. На місці пожежі працювали рятувальники. Д С Н С повідомляють, що в результаті загоряння Б М В полум'я перекинулося на автомобіль, який було припарковано поруч.
Негайно на місце виклику прибули два пожежні автомобіля шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Встановили, що вогнем охоплено легковий автомобіль Б М В ікс п'ять. Відразу приступили до гасіння пожежі. На даній пожежі постраждало два легкові автомобілі Б М В ікс п'ять, де і виникла пожежа, а також легковий автомобіль Subaru Forester.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Відповідно, на місці працювали слідчі, пожежники та патрульні поліцейські. Попередньо встановлено обставини загорання даного транспортного засобу. На даний час розпочато кримінальне провадження, встановлюємо всі обставини та причини даного кримінального правопорушення.
Також останні кілька днів рятувальники майже кожні дві години отримували повідомлення про надзвичайну ситуацію. Так, у Семенівці було ліквідовано дві пожежі у приватних будинках. Також вогнеборці працювали в квартирі по проспекту Свободи та врятували чотирилапого друга.
По прибуттю рятувальники встановили, що пожежа знаходиться на початковій стадії у кухні. За двадцять п'ять хвилин пожежа була повністю ліквідована. У ході розвідки в оселі рятувальники знайшли під ліжком собачку і її винесли на свіже повітря, аби домашній улюбленець не отримав отруєння продуктами горіння. Причина виникнення цієї пожежі встановлюється. Проте рятувальники продовжують наголошувати на тому, що у період віялових відключень електроенергії вимикайте всі електропобутові прилади з електророзеток І ні в якому разі не залишайте працюючі електропобутові прилади без нагляду.
Правоохоронцями було зафіксовано і факти домашнього насилля.
В п'ятницю, суботу, неділю є декілька фактів про сімейне насильство. Окрім того, в п'ятницю вечірній час в одному із гуртожитків жінка спричинила колото-різану рану своєму співмешканцю. За фактом на даний час ведеться перевірка.
Не обійшлося і без шахрайства. Так, двадцять сьомого січня невідомі зателефонували жінці та повідомили, що її родичка ненавмисно дверима травмувала дитину, за що мала виплатити кошти у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень.
Для того, щоб вирішити дане питання, потрібно перерахувати гроші в сумі тридцять п'ять тисяч гривень. В результаті так званих торгів нашої потерпілої шахраями вони зійшлися на сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Потерпіла послідувала до магазину, де через термінал перерахувала п'ятнадцять тисяч гривень. Повернувшись додому, поспілкувалася вже з онуком, він їй повідомив, що це могли бути шахраї. Під час перевірки інформації ця інформація підтвердилась і вони відразу звернулися до поліції.
Правоохоронці вкотре звертаються до громадян. Будьте обачними та перевіряйте інформацію від незнайомих людей.
В обов'язковому порядку перевіряйте цю інформацію. Не потрібно відразу, керуючись першочерговими емоціями, йти до фінансової установи, до терміналів і перераховувати кошти. І е, якщо навіть така ситуація, зателефонуйте на лінію сто два, оператори вам обов'язково підскажуть, як діяти в тій чи іншій ситуації.
На жаль, останні кілька днів не минули без втрат. двадцять сьомого січня працівники комунального підприємства «Аквасервіс Кременчук» з Дніпра дістали тіло сорокашестирічного рибалки.
Було встановлено особу потерпілого, це чоловік сімдесят шостого року народження, наш кременчужанин, який напередодні поїхав відпочивати в сусідню область на дачу та зі знайомим пішли на риболовлю. Відповідно, вчора було встановлено попередні обставини. Є інформація, що загинув і його товариш під час риболовлі. Цим матеріалом займається вже сусідня область. Відповідно, в Кременчуці, де виявлено тіло чоловіка в водоймі тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, розпочато кримінальне провадження, встановлюємо всі обставини смерті чоловіка.
Рятувальники нагадують про небезпеку риболовлі у зимовий період та про правила поводження на льоду.
За нестабільних погодних умов, які наразі спостерігаються, рятувальники наполегливо радять громадянам не виходити на кригу. Якщо йдете на риболовлю, обов'язково повідомляйте своїм близьким, де ви будете перебувати, о якій годині збираєтесь повернутися, і майте з собою заряджені мобільні телефони, щоб у випадку, коли необхідна буде допомога, відразу сповістити до служби порятунку за номером сто один.
Зважаючи на кількість зафіксованих правопорушень, пожеж та нещасних випадків, ці вихідні стали надзвичайно важкими. Бережіть себе, слідуйте правилам безпеки та правилам дорожнього руху. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі, двадцять дев'ятого січня, у читальній залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація книги Федора Чужі «Незагойні рани». Сюжет створений на основі реальних подій про сім'ю Юрія Мартиновського. Яка ж історія написання цієї книги та що про неї каже сам автор, дивіться далі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
За часів більшовицького перевороту багато українців виявляли супротив і боролись із тогочасною владою за волю своєї держави. Безліч родин постраждали від рук загарбників. Таких історій із понівеченими долями людей тисячі, а то й мільйони. Щоб залишити слід пам'яті про тих, хто боровся до останнього, ми маємо про це говорити, а ще краще – написати. Рід кременчужанина Юрія Мартиновського постраждав за часів репресій радянської влади. Він носив у своєму серці гірку пам'ять про долю предків протягом усього життя.
Це важко згадувати. Але це було. Я все життя жив, жив ім'ям свого рідного дядька Тимофія Івановича Мартиновського. Зараз ми пишаємось ним. Ми знаємо його героїчні діла. Ми знаємо, як він боровся з оцією комуністичною владою ще в той страшний час.
Юрій мріяв про те, щоб про їхню історію дізнався світ. Тому чоловік звернувся до Федора Чужі, літератора, члена Національної спілки журналістів України та лауреата багатьох літературно-мистецьких премій, який і написав книгу «Незагоєні рани» про рід Мартиновських.
Книга ця щемлива, у неї надзвичайно такий болючий, пекучий зміст, тому що там розкриваються долі відразу чотирьох членів їхньої сім'ї, тобто три дядьки і тітка. Ну, на фоні, звичайно, всієї родини. Ті страждання, які вони пережили.
На заході також виступив народний аматорський колектив «Крила». Відтворили фрагмент книги у вигляді сценки, щоб глядачі поринули в атмосферу тогочасних подій.
Ну не можу я сидіти вдома, коли ворог нищить наш народ. Я вирішив, ми з хлопцями вертаємось до своїх. І я буду боротись.
Не схиблю й не зраджу нашої України. Щоправда, болить душа за втраченими перемогами, але очі не плачуть. І ви за мною не плачте, я знав, на що йду.
Україна – вічна держава. Які б режими чи уряди не намагались нас зламати, завжди є патріоти, які навіть ціною власних життів готові відстоювати ідею незалежності. Історія роду Мартиновських цьому доказ. Велика подяка усім причетним до написання книги.
Вам хочу подякувати за те, що ви е, історію оцієї сім'ї подали як іс- Не тільки історія роду, а це історія частинки українства.
Настільки книга написана цікаво, є і ліричні моменти, є історичні моменти, і вони так всі переплетені. Я думаю, що не знаючи свого минулого, ми не маємо майбутнього. І ми, ми маємо пам'ятати своє минуле.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуччина здатна дивувати, прогулятися на дні моря, побачити квіти серед зими та знайти крижане джерело. Все це можна зробити на Кременчуцькому водосховищі біля гори Пивихи. Чим ще запам'яталася суботня прогулянка нашим журналістам у наступному сюжеті.
Вже тиждень, як у Кременчуцькому водосховищі настільки знизився рівень води, що вздовж берегової лінії показалося дно моря, площа якого зазвичай вкрита водою. Ділянка узбережжя набагато збільшилася та стала приваблювати відпочивальників. Тож на прогулянку дном моря масово вирушають і туристи, і навіть любителі катання на квадроциклах. Крига на морі ледь помітна, надто тонка і крихка. А на піску можна знайти чимало цікавих знахідок, які до того ховалися під водою. Мушлі, кістки, уламки глиняного посуду, повалені дерева та рештки споруд. А дехто ще й креативно освідчився в коханні. У підніжжя гори між корінням могутніх дерев можна побачити дивину – крижане джерело. З льодяних бурульок стікає жива вода, яку не здолали морози. Місцеві говорять, що це молодильна вода. І на самій горі Пивисі можна знайти чимало цікавого. Немов зима тут зустрілася з весною. Ростуть гриби, квітне мати й мачуха, зеленіє трава, рояться пташки. Краса рідного краю заряджає бадьорістю та енергією на робочий тиждень. Природа вже пробуджується після зимового відпочинку. Так само й Україна відновиться з руїн війни. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять восьмого січня на льодовій арені «Айсберг» відбувся матч між хокейними клубами «Кременчук» та «Харківські берсерки». Обидві команди показали гарну завзяту гру. Як пройшов матч та з яким рахунком закінчився, дивіться у наступному сюжеті.
двадцять восьмого січня на льодовій арені «Айсберг» у динамічній та запеклій грі зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Харківські берсерки». Євген Абаджян та Філіп Матвієнко ще нещодавно грали за харківських берсерків, а зараз відзначаються голами у складі «Кременчука». Колишньому бомбардиру харків'ян Євгену Абаджану знадобилося рівно півтори хвилини, щоб відкрити рахунок голом за нову команду та закинути свій чотирнадцятий гол у сезоні. У результаті матчу «Кременчук» отримав першу перемогу у дві тисячі двадцять третьому році та п'яту перемогу в очних матчах проти харківських берсерків.
Просили хлопців, щоб виходили на сто відсотків зарядження, але цього не було і Рахую, що не вдалося нам показати тої гри, на яку ми здатні. Хоча і забили непогані голи, але дуже погана у нас була більшість, ну і дуже багато вилучень.
Швидка шайба на початку матчу не вибила харків'ян із сідла, і вони завзято чинили опір протягом матчу. На середині першого періоду та у другому колишній гравець Кременчука Тарас Карнаух, який наразі виступає за харків'ян, закинув дві шайби та віддав чудовий пас після сольного проходу на третій гол. Але зрівняти рахунок та вийти вперед берсеркам так і не вдалося. Матч завершився з рахунком шість три на користь кременчужан.
Враження чудові. Команда билася до останньої хвилини. Дуже сподобався хокей. Думаю, і глядачі в захваті. Да, там програли, але сьогодні дійсно хлопці проявили себе з кращої сторони. Дуже радий за молодого нашого воротаря Касатонова Захара. Це тепер буде наш основний голкіпер. Будемо хлопцю давати якомога більше грати.
За дев'ятнадцять ігор хокеїсти Кременчука набрали сорок три очки. І наразі хокейний клуб «Кременчук» посідає третє місце у турнірній таблиці. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
За цей важкий для України час ми змогли об'єднатися і як єдине ціле протистоїмо нашому ворогові. Кожен з нас виконує свою функцію, завдяки чому і боремось далі. Перемога за нами. Слава Україні!